З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження Audi A4 2017 року випуску, європейка, 2-літровий дизель на передньому приводі на автоматичній коробці передач. В дуже класному, гарному стані збереженому. Чорний колір, оригінальні легкосплавні диски, гума літня 24-го року на безключовому доступі. Чорний, тонована по кругу, парктроніки, камера заднього огляду. В дуже гарному, класному, збереженому стані авто, склопідіймачі для задніх пасажирів, задній ряд сидінь взагалі без зауважень, все повністю в класному стані, посторонніх запахів взагалі немає, чорна стеля також присутня, безключовий доступ на всі чотири дверки, повний електропакет, всі чотири склопідйомника, механічне регулювання сидінь, також сидіння водія дуже в класному збереженому стані, текстиль плюс шкіра, слайновське кермо, управління світлом, круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль, 263 тисячі кілометрів пробігу, велика мультимедійна система, двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, управління мультимедією, селектор КПП. В даний момент автомобіль повністю з усією історією обслуговування по Україні, плюс є сервіска по Європі. Дане авто можна придбати в кредит лізинг або за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, вулиця Сумська, 2А, місто Київ. Запрошуємо вас на перегляд.